Крикни «Слава Україні» громко! Крикни, блядь, завалю сейчас, суку!
Блядь, пробуй ползти!
Скажи, что мы красавчики!
Пробуй, если ты хочешь жить, ты должен, сука, ползти, блядь! Давай, через силу, блядь, через боль, блядь! У меня есть аптечка, я тебе турникет натяну! Или ты там просто крякнешь нахуй, как обычное, сука, говно, блядь! Скажи своим, кто возле тебя, пусть сдаются, блядь!
Я родом з Маріуполя.
Сам з Маріуполя.
Да.
І до 22-го року ти саме жив в Маріуполі.
Ну, я жив в Маріуполі до 22-го року, да. Там десь працював. Офіційно мене влаштували там, де я акваріуми мив. З цими акваріумними рибками. Нормальна тема.
А що за рибки?
Ну, 20 тисяч в місяць платили, хорошо. А і руки постійно чисті.
І шкіра не сохне.
Так точно, да. Ну і виходить, якраз медуза, типу, в своєму движенні.
Ха, тепер я зрозумів, чому в тебе позивний «Медуза».
Типа, да.
Я тебя, сука, в теплик вижу, блядь! А дайте теплика на него посмотрю, нахуй. Нет, он сверху. Блядь, мужики, мы просто такого дали, блядь. Вчера лопатами и сегодня автоматами, нахуй. <laughs> Да. Ты там живой! Ума, сука, как у ракушки, блядь. <clears throat> Вы, сука, одноклеточные, блядь.
Чим займався до 22-го року? Ти був в цивільному житті чи ти також служив в армії?
Можна сказати, що також служив. Срочка була, там 11-12 рік в Криму. Але в Нацгвардії. Ну, там ППС і охорона цих державних об'єктів по типу президентських дач. Ну, багато чого не дивився. Ну, типу, президентські дачі в Криму — це кінотеатри, басейни, аквапарки, да, оце все, типу, гольфкари, штучні апельсини, ну класно. Ну, правда, ми там гальку лопатами хуярили.
А це була така служба на срочці.
Служба на срочке, да.
Гальку лопатами.
Ну, галька, лопата, да, безплатна робоча сила.
Я кажу, лучший друг солдата – це лопата.
170 гривень в місяць. Ну да.
Да не, дядя, они сейчас подохуели, они поняли, что здесь необычная пехота, блядь. Ты там стек, нахуй, или шо?
Блядь, сейчас давай, блядь, сделай 4200. Ёбаный рот.
Там, походу, стек там, нахуй. Короче, пацаны, надо копать, блядь.
П'ємо каву і будемо.
Да, ставь чайник. Выпьем, блядь, сука, за ваше здоровье, нахуй. Которого, нахуй, нету, блядь. Да вы хуй идете, блядь! Сдавайтесь, сука, уёбки, блядь! Будете жить! Сдавайтесь, вас захуя сейчас! А так будете жить! Я вас поменяю на своих! Ну тот крякнулся по-любому уже. <coughs> Слышишь, его там какой 300 плюс скид. <coughs> А как у того ноги отлетели, я ебал валил нахуй. И это когда у него третья граната ебала, нахуй, у него аж так две ноги в левую сторону. <laughs> Как, сука, бумеранг полетели,
Що таке розвідка? От поясни, от, для глядачів насамперед. Тому що розвідка — це от хлопці, які пішли, наприклад, от, там, можливо, здається, пішли щось виявили, передали і розбили артилерію.
Розвідка — це, виходить, такий орган військовий, саме забезпечений, так би мовити. Ми виконуємо різні функції. Значить, з початку повномасштабної операції, оце військової кацапської, розвідка виконує, в принципі, ті ж самі речі, що і піхота, тільки не так довгостроково. Тобто якісь там спостережні пости, але так само це рубежі стримання. Тобто ми заходимо туди, де піхота якби не заходить, в якусь прореху між обороною, і робимо там, типу, точку стримання ворога. Спостереженням вже займаються інші. Це БПЛА різних типів. А звичайна розвідка, так би мовити, це типу а-ля суперпіхота, не більше.
Убил. Убил. Да.
Це була, значить, прорахована операція. Було обов'язково одразу уражені певні точки, на яких були кулемети важкі.
Папа! Це 300? Підходь, підходь.
Ми столкнулися з цією проблемою і її рішили. Дякую FPV, дякую скиди. Це було не дуже важко.
Вот тут угол, блядь. Есть. А тут наша, блядь. Тут нас. Нам пизда, надо отходить.
По-друге, це мобільні реби. Типу реби на людях і реб-чемоданчик, так би мовити. Це теж грає велику роль. Плюс це дуже різкі і швидкі дії. Ми застосували дими, аби пілоту машини, да, водію було зрозуміло, де зупинятися, що робити. Перед цим, зрозуміло, ми трошечки покошмарили їх скидами, покошмарили їх артою, тому що ми залітали, в принципі, на одну позицію, а в той самий час відбувалося відбиття ще однієї позиції попередньої. Ми вбиваємо, да, ворога, зайшли зверху і прямо типу в голову, да, там в бойнички сидів. Це якраз була та перша позиція, і на яку ми робили вогневий наліт, вогнений наліт. Після чого ми відійшли, зрозуміло, що ворог туди підтягнув трошечки своїх людей. І зрозуміло було, що нам потрібно забрати не тільки ту позицію, а й попередню, для того, аби ворогу було важче накопичуватися в тій ділянці. І тому було прийнято рішення, що піхота на той час тоді буде займатися стабілізацією на тій ділянці, а ми поїдемо далі на наступну. Ну, це був пікапчик, він уже доходив трошки, але <laughs> доїхати, в принципі, кілометр він міг. Тобто це була машинка, типу, в одну сторону, вона виконала свою задачу певного часу.
Ви її там і залишили?
Да, вона там і залишилась. Та вона там ще місяць жила, її ніхто не міг так спалити, коротше, не палили її ніхто.
А як зараз ці позиції?
Їх вже нема. Ну, вони дуже довго стояли, їх розбирали, розбирали, там зараз ні орків, ні наших нема, бо там нема де тримати оборони, нема де сидіти, закріплятися. Добре, коли ворог прослуховує наші радіостанції.
Добре?
Да, тому що на тому напрямку працював танк, працював 120-й міномет і, ну, були FPV, але не так інтенсивно. І, значить, ворог думав про те, що ми будемо висуватися туди і робити якийсь двіж. Але в певний час я просто почав радійку казати, що ми нічого робити не будемо, типу, нам все одно. І я так розумію, що ворог трошечки розслабився, чи хто там розслабився. Вони думали, що ми дійсно нічого не будемо робити. Ми просто почекали і пішли на годину пізніше, ніж повинна була початися операція. Нас там уже підганяли, казали, давайте швидше, давайте швидше. А я відчував, що потрібно піти трошечки пізніше.
Там чесно, хлопці?
Там поворот є, я гранату прокидав, але не докинув. Є що наліво поворот.
Сяде сонце, вже буде їм прям сліпити око. Тому що нам потрібно було пройти дві відкриті ділянки. Ми йшли, грубо кажучи, там кілометр 200 просто по дорозі. Тобто ворог з Мавіка спокійно мог би нас змалювати, якщо би там хтось подав клич. Альо, там піхотінець сидить, дивиться в бінокль і каже, ідуть люди. А так вийшло, що їм засліпило сонце. Я побачив, що все чотенько і добре, і піднявся трошечки вітерець. І я кажу, хлопці, пішли. Ну ми як? Ми ж спочатку сиділи на одній позиції, потім підтягнулися, і нам лишилося дійти там, грубо кажучи, метрів 700. Але ну як дійти? Добігти відносно. По-перше, добігти, потім нав'язати бій, тобто вогневу перевагу. І ми спокійненько собі зайшли вже в окопи. А вже після того, як зайшли в окопи, почали чистити. Один, звісно, втік.
Що?
Один втік, одна людина у нас зазнала поранення, але не через те, що по нам був скид прям влучний, а ми просто збили Мавік зі скидом. Він якраз так пікірував неподалік нашого побратима. Він наразі вже загинув. Ваха. Дуже, дуже мужній і дуже крутий побратим. Але так сталося. Так от, в самому окопі була проблема в тому, що піхотні підрозділи нам доповіли, що у нас лише є один бліндаж зліва. Ну, типу, просто по окопу він з лівої сторони один бліндаж. Як він виглядає, вони, в принципі, ну, не дуже та й пояснили. Не розумію, чому, не розумію, як вони не володіли обстановкою, що в них відбувається, типу, на позиції, де що знаходиться. Вони казали, що там є бліндаж, але його вже нема, от там не можуть бути людей, а там можуть бути люди. І ми впевнено штурмували один бліндаж. А вийшло так, що з правої сторони була ще нора, з якої вилізли і трошечки зробили по нам тра-та-та.
Мені прошили каску, Хамі, побратиму прошили каску, але я вчасно зрозумів, що справа хтось є, і почав просто вогнем подавляти. І противник просто побачив, що мій ствол ліворуч від нього, виліз і просто побіг. І от одному, звісно, фартануло, типу, один втік. Ну, типу, якщо хтось думає, що одна отак от полоса єгози когось стримує, то не дуже, типу. Він так тупо через неї перестрибнув і побіг. І забрав радійку, це, звісно, мінус. А другий, котрого ми законтролили, він, типу, взагалі не зрозумів, хто в окопі, тому що переважна половина із нас розмовляла російською. А воно так от на мене поворачується і говорить: "Где?" І я такий розвертаюся, розумію, що це ворог, і починаю відкривати по ньому вогонь. Після чого я розумію, що мені не вистачає висоти, типу, щоб нормально уразити. Ми з ним вийшли, типу, на прямий контакт. І побратим Хамі просто обійшов його так от збоку і просто зверху законтролив. Це, так би мовити, був останній.
А шансу здатися не даєте росіянам?
Останній. Ні, та ні, ну людина вже почала стріляти в нашу сторону, шансу здатися в нього вже не було. І він і не збирався. Якщо противник збирається здатися в полон, він одразу це каже. Це було вже не вперше, і не раз ми брали в полон. І в цей раз він точно не хотів здаватися в полон.
Я пошел за пулеметом.
Піхоти було дуже мало. Ну, вони зазнали значних втрат, коли ворог наступав, тому що ворог наступав кількістю більше 40 осіб. Ну, їх було дуже багато. Піхота не змогла втримати, ми понесли втрати, але нас вчасно викликали, ми прийшли і, так би мовити, затампонували рану, <laughs> що далі ворог не зміг просунутися в лісосмугу. Не в посадочку, а саме таку невеличку лісисту місцевість. Бо якщо б він туди просочився, він би зміг там накопичуватись. Керівництво зрозуміло, що ми не можемо дати право, типу, тому відбутися. І викликали нас, типу, кажуть: "Альо, треба допомогти". Ну, ми прийшли і допомогли. Ну, типу, там за днів 5 ми викопали так добряче. І десь на шостий день нашої роботи зранку до нас прийшли в гості.
Дайте мне пулемет.
Це був густий туман, дуже густий туман. Типу, не літають БПЛА просто ніякі. Значить, і один із спостережних постів піхотний під назвою Кіт побачив і каже мені: "Бачу зайчиків". Я кажу: "Яких зайчиків?" Каже: "Ну все", каже, і починає рахувати десь до 10. Кажу: "Ти бачиш зайчиків біля себе тварин чи теплові сигнатури?" Він каже: "Теплові сигнатури, де?" Ну, каже, де ваші хлопці, типу, ходять, воду набирають. А це там 100 метрів, ну не 100, це 50 метрів до нашої точки стримання. І я йому кажу, даю команду відкривати вогонь з кулемета в тому напрямку і даю одразу команду хлопцям висуватися на дорогу і уражати вогнем стрілковим, бо там стопудово ворожа піхота.
Пошли нахуй!
Було відбиття ворожого накату, було там 15, із них, ну, по-моєму, 4, може, втекло. Пароч, одна там чи два, чи один трьохсотий, типу, шкульгаючи вийшов, щось так добиті не вийшло. Я кажуть, гівна, походу, наївся чи що. А інших, коротше, по двохсотили. І скидами, і від вогневого ураження, просто від стрілкотні.
Ебать.
Якраз один з них попав на нашого кулеметника. Ну, він не був кулеметником, це був звичайний, коротше, стрілок, але біля нього був кулемет. Типу він трошки заморився з автомата стріляти і вирішив з кулемета. І так, коротше, загорівся від щастя. І коли горів, коротше, здетонували БК на ньому, гранати, і ноги, коротше, від щастя в одну сторону полетіли, а тулуб в іншу.
Наскільки твій взвод жорстокий до ворога?
Максимально.
Безпощадний.
Максимально.
Ти мстився за щось?
Я?
Конкретно.
Ні, такого нема. Ну, бо якщо злість ухопить, можна бути необачним. А повинна голова бути твереза і холодна.
Тихо, убери. Сука! Справа, справа, Андрюха, выходи, выходи, выходи.
Калаш чи Емка?
Калаш.
Швидше евакуація чи контратака?
Контратака.
Бронік важкий, але надійний, чи легкий, але ризикований?
Легкий, але ризикований.
10 мавіків чи 10 FPV?
10 FPV.
Війна виграється економікою чи зброєю?
Та економікою. А від економіки вже зброя.
Війна для тебе це робота чи стиль життя?
Вже стиль життя.
Джгут під форму чи поверх?
Поверх.
Таблетки від болю чи морфін?
Та таблетки від болю.
Порошенко чи Зеленський?
Степан Бандера.
Дякую.